Коли ми пізнаємо Бога і несемо всім благу звістку про Христа, тоді з нами Його велика милість, прощення, благодать, зцілення та всі блага. Ось лише одне із сотень свідчень того, на що здатна проповідь Євангелія. Мене звати Ксенія, мені 22 роки. Коли мені поставили страшний діагноз гепатит С, я думала, життя закінчено. До того ж, у мене була затяжна депресія, з роботи звільнили, я ні з ким не спілкувалася і вже обирала місце на цвинтарі. Тоді мені написала дівчина з церкви, яка й стала моїм наставником. Вона молилася за мене, і згодом я покаялася. Тепер я проповідую щодня, і Бог позбавив мене залежностей, алкоголю та сигарет. Я вийшла з депресії, і Господь зцілив мене від гепатиту С. Є всі медичні документи, які підтверджують, що я здорова. Я вийшла заміж, зараз служу в церкві і, розуміючи необхідність проповіді Євангелія, допомагаю людям так само, як колись допомогли мені і явили любов Ісуса. Дякую Богу за церкву. Тому, щоб отримати свободу від залежностей, хвороб та проклять, напишіть нам і приєднуйтесь до духовного щоденного спілкування.